Да.
Зараз зіпру, 100%. Або й ні. Да, опустив палку, блядь, аж не піднімай свою палку. О, я що казала? Опустив палку. Ха-ха-ха. Не удалося. Шутка не удалась. Та записує цю хуйню чи ні?
Конечно.
Бери його, знімай. Шутка не удалась. Я що казала?
Добре. Причина зупинки: суть скоєного правопорушення.
Проведення заходів по забезпеченню безпеки дорожнього руху.
Наказ.
Наказ.
Да.
Пройдіть зі мною, я вам пред'явлю.
Принесіть, я не зобов'язаний виходити з машини. Я зобов'язаний пред'явити їх на законну вимогу вашу. В даний момент вимога не є законною. Прошу?
Законна вимога є у нас.
Наказ, будь ласка, пред'явіть.
Наказ.
ЧВ 0216. Будь ласка, своє службове посвідчення пред'явіть.
Спочатку ви пред'явите, потім я.
Ви закон про міліцію знаєте? Статтю 5.
Ви знаєте, що ви зупинилися на зебрі?
А ви знаєте, що я зобов'язаний зупинитися там, де ви вказуєте?
Ні, я знаю, що згідно правил дорожнього руху, якщо інспектор зупиняє водія, водій зобов'язаний вибрати місце для зупинки, при цьому не порушуючи правил дорожнього руху.
Я такого не знаю, я знаю, що серйозно.
Серйозно? Прочитайте правила дорожнього руху.
Можу прочитати.
Ви погано знаєте правила дорожнього руху.
Ні, я їх добре знаю.
Читайте добре.
Будь ласка, пред'явіть службове посвідчення.
Бо ви придявите, ви документи, я документи.
Та ми можемо тут стояти півдня.
Так заберіть машину з тої зебри, будемо говорити далі про що.
Ти, блядь, сам себе затримаєш. А чого ти не знімаєш цією хуйньою? Чуєш чи ні? Зараз доїбешся до чогось. Ха-ха. Він же, блядь, спер нахуй, а ти став, блядь, на землю. Де він там є? Бери, знімай, бо я не буду.
Чого ти не
Та не нахуй. Ще камера. <laughs> А вона це так пре. Я пруся тупо. Іде чи не йде? Не виходь.
Я не виходжу.
А, де ж? Бо не було машини. Якби була якась машина, то були б вони зайняті. Іде чи не йде? Чи він наказ тобі несе? Куди ти вже руку тянеш? Ти сам себе щось провоцируєш. Сів і сиди.
Стоїть.
Ну ти не стоїть. Дурне, блядь. Бере і виходить.
Я вільний?
Не можу стояти на проїзній частині, машини їдуть.
З тої сторони підійдіть. З тої сторони підійдіть. Справа.
Може вилізти на кабіну собі.
А що ви хамите мені, товаришу інспектор?
Хто вам хамить?
Ви хамите.
Погано слухав. Щасливої вам дороги.
Дякую.
Що так колесами вонять? Що, блядь, на тормозах стоїш?
Єбу.
Ти чуєш, як штиняє?
Чую.
Фу, блядь.
Вийди, що не треба. <laughs> З ким говорити.